Добрий день, шановні глядачі! Ми продовжуємо рубрику «Успішний студент ЗНУ». Сьогодні до нас завітала студентка економічного факультету освітньої програми «Міжнародна економіка» Ганна Сітнікова. Вітаю тебе!
Добрий день.
А я, до речі, студент третього курсу Тимофій Черняховський, ведучий сьогоднішнього випуску. Привітання!
Добрий день.
Так, давай розпочнемо з самого початку. Яким був твій вибір спеціальності та вишу? Як ти прийшла до цього?
Ох, ну, і це було ще з, я не знаю, клас дев'ятий, я вже розуміла, що це буде економічний факультет, тому що з математикою я на ти, та розуміла, що, ну, економіка, вона мені якось та знадобиться.
Угу.
Тому десь вже до кінця шкільних років я розуміла, що так, мені не лише математика подобається, ще й географія, тут країни, тут дуже цікаво, тому якось і міжнародна економіка і з цих і склалося.
А які були складнощі при вступі? Чи були вони взагалі?
Наскільки я пам'ятаю, а, ну, звичайно, іспити це для мене не було дуже складним, тому що це було як більш як цікаво, але е, там був як сайт, на який ти просто мав вже внести свої вподобання щодо університету та спеціальності. То для мене це якось було, не знаю, там не дуже складно, просто вводиш, подаєш, підтверджуєш, там ЗНУ, ну, не вступив на бюджет, оце що складність чи ні, не знаю, якось просто сумно, а так складнощів не було.
А ти ж четвертий курс?
Так, я четверта вже.
Ти вступала у двадцятому році.
Да, саме після ковіду.
Ой, студентське життя, напевно, було не дуже.
Ну, воно таке. Тобто декілька місяців ми ще якось навчалися, потім сказали, ні, не навчайтеся, потім навчайтеся, а потім лекції навчайтеся, практики не навчайтеся.
Ага.
Щось я вже не пам'ятаю точно, коли саме ми працювали очно, коли ні. Але вже після війни ми точно вже ніяк не працювали очно.
Угу. Тобто ніяких, не знаю, нічого такого не було?
Ну, вже Zoom почався з, ну, я не знаю, з першого семестру мого навчання. Я рада, що мені якось довелося повчитися хоча б трохи очно, хоча б побачити, як воно це виглядає, студентське життя, але все одно воно не було дуже довго.
Угу. Недостатньо, так.
Ні.
В мене є така інформація, що ти брала участь у міжнародних та студентських е, обмінах. Ти подорожувала в Польщу, Великобританію.
Так, я брала, так. Було таке, так. Це було як міжнародний академічний обмін, який проводився... Я брала участь вже після війни, коли вона почалась, тому що для українців тоді вже почались більше як можливості, більше місць, більше стипендій, більше, більше повиїжджали та більше шансів на це потрапити.
Угу.
Тому це, ну, це, це факт.
Угу.
І наразі дуже їх багато. І мені якось довелось навчатися о, два семестри, виходить, що у Польщі, а потім вже у Великобританії. Це був Вроцлав та Дарем.
Та ми з моєю подругою, яка з маркетингу, ми подалися, нас взяли, все, ми приїхали, ми в шоці, це за кордоном, це вже Польща, Велика Британія — це взагалі шок, <laughs> ще й візу робити треба було, тому ну, так, ми там навчалися і дуже-дуже цікавий досвід.
О, а до речі, про досвід. Розкажи про свої враження. Як там?
Це, ну, це за кордоном. <laughs> Там, там враження дуже велике. По-перше, це гарні міста, гарні вулиці. Я мовчу про ці сучасні аудиторії в цих університетах. Це, це, це не аудиторія, це ось як у серіалі, це от, от там такі аудиторії. Тобто, якщо в нас, ну, у нас також як, е, якийсь серіал, але там вже, ну, якийсь американський, я б сказала, якийсь, я не знаю. І, ну, найбільше, звичайно, враження було від британських цін, тому що фунт, він дуже високий.
О.
<laughs> Але, але стипендія була досить, ну, як, достатня для того, щоб це все якось покривати та жити собі ще й ми мали змогу подорожувати, доки ми були там.
Вау.
Тобто, поки ми були у Великобританії, ми були у Даремі. Це насамперед дуже далеко, десь там на північі. А я скажу, я навіть вісім годин їхати на автобусі до Лондона.
О.
Та ми мали змогу на вихідних навіть з'їздити до Лондона та там декілька днів побути туристами.
Погуляти.
Дуже, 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 дуже цікаво. А в Польщі найсмішніше, ми їздили не по польським містам, ми поїхали до Берліну. Ну, дуже близько було. Вроцлав просто таке місто, яке знаходиться дуже близько до столиці Чехії, Німеччини. Мої інші подруги з того ж обміну, вони взагалі їздили ще у Скандинавію і до Італії. Я вирішила не їхати, бо холодно було. <laughs> Але, але я про те, що стипендія, вона дозволяла ще й подорожувати під час цього обміну. Тому це, це не враження, це щось неймовірне.
Як прекрасно взагалі.
Так.
А що б ти сказала про те, як е, взяти студенту в е, участь в обмінах досвідом зараз?
Ну, для то, для того, щоб взяти цю участь, необхідно буквально дві речі. Це англійський, якщо ти хочеш за кордоном взяти участь у якомусь проєкті чи програмі, та, звичайно, бажання.
Мгм.
Тому що ну, без бажання ніхто і не це, про це не знає. У мене о, усі одногрупники навіть не підозрюють, що є можливість для них а, якось подорожувати та ще й безкоштовно, я б це сказала. А, для того, щоб це якось реалізувати, достатньо, я не знаю, особисто для мене достатньо просто підписатися на усі телеграм-канали ЗНУ, які існують. Там дуже багато інформації. Та саме найважливіше, що ці програми, вони ж не лише за кордоном, вони і всередині України.
До речі.
Тобто не обов'язково навіть знати мову. Тобто, якщо ти просто хочеш і тебе якась тематика цікавить, то ну, я, я гарантую, що знайдеться якась програма, яка буде знаходитися навіть і у Запоріжжі, і у Дніпрі, і у, ну, в якихось інших містах України, де просто подаєш е, заявку, тебе приймають, тому що, ну, а чого ні, якщо ти дуже хороший <laughs> і маєш бажання для цього.
Мгм.
Все це, все це потрібно.
А що ти скажеш про досвід? Ось який досвід ти отримала за кордоном?
М, найважливіший досвід для мене за кордоном був, а, ну, для мене особисто це англійська мова. Тобто я її дійсно там покращила.
Мгм.
Тобто, коли ти ходиш на ці заняття, це, ну, це постійне ауді... аудіювання. Дуже постійне. А в Британії то взагалі. Там і люди спілкуються, тобто я вже їду у автобусі, та я вже у мене аудіювання, тому що вони там розмовляють. Це дуже складний, до речі, англійська, там британська, але, але вона якось прокачує тебе.
Мгм.
Та, звичайно, на друге місце я поставила ці софт-скіли, коли ти знаєш, як починаєш розуміти, як комунікувати з людьми, як з ними якось щось від них просити, я не знаю, там, допоможіть, як пройти, наприклад. Чи е, якісь документи, коли ти оформлюєш у тих же ж е, international офісах е, в Британії чи в Польщі там було. Тобто, в першу чергу, це мова, в другу це soft skill.
Мгм. А в мене інформація також ще одна, що в тебе є наукова робота.
Вона в мене є, але, на жаль, вона не пройшла туди, коли вона, куди вона намагалася пройти, тому що у нас був такий конкурс ще до війни наукових робіт.
Мгм.
Я точно не згадаю цю, цю назву цього конкурсу, але це було якийсь трьохетапний відбір наукових робіт а, серед університетів країни. І моя робота тоді пройшла перший етап, зайняла перше місце в середині нашого університету. І вона би пішла далі, аби не почалась війна. Цей конкурс наче закрив, але, якщо я не помиляюся, мені здається, він знов відкрив, якщо я не помиляюся.
Мгм.
А, і найголовніше, що в цій научній роботі я можу сказати, що воно було для мене більш навіть не занудним, не тяжким, бо воно було для мене цікавим, так як мені дали змогу поєднати свої наукові е, якось досягнення, свої наукові розробки, тобто як спеціаліста з міжнародної економіки, дозволили поєднати це зі своїми захопленнями. Я дуже креативна людина, тому коли особисто ця наукова робота і називалася «Креативна економіка». Тобто там поєднання, ну, дуже, <laughs> дуже для мене якось цікавим було. Тобто це мені і сподобалось, тому що я могла робити те, що мені подобається, та і те, що необхідно для того, щоб а, якось долучитись до, до наукової роботи. Якось так.
Тобто розум і креатив.
Так, так. Це, це були, це надалі мені можливість, тому що у нас, якщо я не помиляюся, а, В ЗНУ вона дійсно є така можливість, що ти маєш вибрати тематику яку завгодно. Тобто, не дивлячись на те, що тобі дають, а який вибір цих тематик, там, курсових чи, я не знаю, тез, ти завжди можеш обрати те, що тобі подобається, навіть якщо ти хочеш її видати сам. Це як одне з як правил студента. І мені дали змогу з цим скористатись, тому що я про це не знала <laughs> до, до цього моменту, що я знаю тебе, ти там креативна людина, а не хочеш зробити там таку роботу. Я така, ну, це ж те, що мені потрібно, тепер я дійсно хочу це зробити. <laughs> Якось так.
А в тебе є якийсь власний топ-порад для успішності? Одна, дві, там, чи як?
Ну, для топ-порад я би назвала це, звичайно, бажання. Бажання щось робити, тому що коли в тебе його нема, ти ну, ну, сидиш і нічого не робиш. І ну, який успіх до тебе не прийде, поки ти не почнеш стукати у двері.
Мгм.
Але у двері можна і стукати, коли ти боїшся стукати. Наприклад, я дуже боюся. Е, завжди. Тобто навіть перед своїми обмінами я завжди боялася, що ні.
Мгм.
Ось в мене було так з Польщею точно. Я така, так, там будуть викладачі, всі на англійській мові. Та я тут не не завжди цю в українській мові розумію, що мені хочуть донести з цієї економіки, а там ще й на англійській. Тобто, ні, це, це не для мене, це не для мене, але ну, ну дуже хочеться на ці обміни, <laughs> хоч ти що зроби, тому я подаю цю заявку, я приїжджаю, і, і в мене одразу фраза, яку, за якою я завжди, як це моє мото, коли а, усе, що вважається а, якось великим, вважається дуже якимось складним чи щось таке. Тобто я одразу я приїжджаю на обмін, і мені і я, я, я розумію для себе, що ну, ну, воно не таке складне, як я його там уявляла собі в голові. Тобто це і є такий ось як приклад, коли ми щось пробуємо, те, що ми боїмося, це і є наш приклад, як ми робимо щось у напрям успішності, я б сказала.
Мгм. Всі страхи тут в голові.
Так, так.
А ким ти себе бачиш в майбутньому?
Ну, як я вже сказала, з приводу наукової роботи, я доволі таки, як я не знаю, розділяю свою особистість на дві сфери.
Мгм.
Якась спеціалізована, як міжнародний економіст, та щось більш творче. Та, звичайно, я, я, я дуже розриваюся над тим, ким я саме хочу бути. Якимось крутим економістом, так, чи крутим якимось там фотографом чи відеографом, ну, неважливо. І, ну, я, я не вважаю, що тут я можу якось з'єднати мою економіку з, як я це зробила з науковою роботою. Ні, насамперед, я, я гадаю, що якісь варіанти є, але це дуже складно.
Мгм.
Однак я все одно вважаю, що чи перший варіант, чи другий, у мене щось має вийти. Та неважливо, <laughs> який це буде варіант, я буду його вважати за успішним в своєму житті.
Інше може бути як хобі просто.
На, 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 напевно.
<laughs> Напевно.
А яким ти бачиш майбутнє України? Можливо, як економістка чи як творча людина? Або обидві?
Е, так, як- якщо як творча, то для майбутнього України необхідно робити якусь гарну інфраструктуру. Ну, це в мене з'явилось лише після того, як я подорожувала за кордоном. Тобто там, ну, трішки по-різному, трішки по-різному, але, чесно кажучи, я прям, от, наприклад, коли я була у Польщі, я прямо бачила ось як виглядала б Україна, аби було те, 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 і тут в мене вже включається цей економіст, який вже робить якісь висновки, і такий, так, а що є в цьому законодавстві, чого немає в нашому, які тут є економічні аспекти.
Угу. Угу.
Зазвичай я такого не роблю, але після за кордону починаєш, ах, чому у нас не так, чому у нас не так. Але різниця у тому, що е, в інших країнах, як я помітила, є більш такий дух до підприємницької діяльності. У нас його через наше минуле, через якісь такі установки і інше, у нас нема цього підприємського духу, який є там за кордоном, в Європі, у дуже розвинутих країнах. Ось я вважаю, оскільки швидко ми будемо це якось змінювати, тобто влаштовувати свій цей підприємський дух, і не лише якось у якоїсь сфері, а в самому собі. Тобто, доки ми поліпшуємо себе, свої навички, знання, ті ж самі обміни приносять нам якийсь опит, який ми можемо донести до нашої країни, то, ну, з цими факторами і буде розвиватися наша Україна, і в майбутньому вона буде яскравою та дуже оптимістичною, я б сказала. І я вважаю, що наразі цих можливостей, ну, дуже багато. Тому я майбутнє точно бачу якось дуже добре, <laughs> тому що воно є, і я знаю людей, які займаються цим, і буду лише заохочувати інших робити те саме. Вдосконалюючи себе, можна вдосконалити країну.
Прекрасні слова. Не хочеться перебивати тебе просто.
<laughs> Дякую.
Але все одно я дуже вдячний, що ти завітала до нас сьогодні. Дякую тобі.
І вам також.
І дякуємо вам за перегляд. Нагадуємо, що у вас є також шанс бути успішним студентом і взяти участь у нашій рубриці, доєднатися до наших контактних телефонів, соціальних мереж та сайт, сайт ЗНУ. Дякуємо вам за перегляд. Долучайтеся до Запорізького національного університету класичної освіти за європейськими стандартами. Побачимось!